Звуть мене Марина Безугла, я являюсь лідером компанії LiveGood, статус золото. Я цю команду зробила на холодному ринку. Почала створювати особистий бренд в соціальних мережах і саме завдяки цьому побудувала свою команду. Рухаюся далі, розвиваюся далі, будую команду далі, ну і відповідно всі, хто приходять до мене в команду, отримують рівно ж те ж саме. Всі мої знання абсолютно безкоштовно. Що треба зробити, щоб стати учасником нашого клубу? Звичайно, реєстрація, оскільки в нас є клубна система, у всіх клубах є реєстрація. Ви, коли купуєте мобільний телефон, для того, щоб ним користуватися, ви купуєте стартовий пакет. Фактично реєструєте свій номер. Вона коштує сорок доларів, а далі ви вибираєте варіант абонплати. Або це десять доларів на місяць, і у вас перший місяць виходить п'ятдесят доларів, а далі вже в подальшому десять доларів. Або це сто доларів один раз на рік, ви собі заплатили в перший місяць сто сорок доларів, і цілий рік уже нічого нікому не платите, а користуєтеся вигодами, які пропонує вам компанія LiveGood. Перед вами відкривається сім видів доходу. Швидкий старт, глобальний бонус, метчинг бонус, бонус від роздрібних продажів, бонус впливових осіб, діамантовий пул та новий буквально бонус, який з'явився після Нового року, бонус за залучення клієнтів. Перший вид доходу – це бонус за запрошення. Щоразу, коли по вашій рекомендації з'являється новий учасник, ви заробляєте двадцять п'ять доларів. Фішка в чому? Обмежень по цьому виду доходу немає. Тобто ви можете безкінечно будувати свою першу лінію, запрошувати, запрошувати, запрошувати людей. Виплати щочетверга. Коли ваш особисто запрошений партнер, тобто партнер вашої першої лінії, буде робити своє перше замовлення. Лише перше, на перше замовлення розповсюджується цей вид доходу, називається бонус за залучення клієнтів. Ви будете отримувати відсоток. Уявіть собі, десять відсотків від його першого замовлення йде згідно маркетинг-плану на виплати вищестоящим лідерам. Але це лише за перше замовлення. Тому і називається бонус за залучення клієнтів. Ну що, повернемося до бонуса за запрошення. Ви будете щоразу, щоразу, ще раз повторю, заробляти, коли ваші партнери, яких ви запросили в команду, вони також почнуть рекомендувати клуб LiveGood. Як тільки по їхніх рекомендаціях з'являються нові учасники, ви будете отримувати відсотки. І от дивіться, в залежності від вашого статусу, тобто від вашої кар'єрної сходинки, ви зможете отримувати аж до десятого рівня глибини. Ваші особисто запрошені партнери – це ваша перша лінія.
Так, зрозуміли, ваші особисто запрошені, хай їх буде один, хай їх буде сто, хай їх буде тисяча. Це все буде ваша перша лінія, особисто запрошені. Коли вони запрошують іще когось, це вже буде друга лінія, уявіть собі. І ви за це запрошення будете отримувати щоразу дохід. Як тільки наступні починають запрошувати іще когось, це вже буде третя лінія глибини. І так аж до десятого рівня ви маєте право тут заробляти. Якщо ви нікого не запросили, в компанію ви без статусу, ви являєтеся просто партнером. Партнером, ви можете користуватися всіма вигодами і навіть розраховувати на один із видів доходу, глобального доходу. Це пасивний дохід. Як тільки ви запросили двох, ви досягаєте першого лідерського статусу. Це статус називається бронза. Як тільки ви досягли команди двадцять чоловік, тобто і ваші особисто запрошені, і наступні, і наступні, це все буде ваша команда. двадцять чоловік – статус срібло. Золото – це коли ваша команда налічує сто чоловік і більше. Наступний статус – платина. Платина – це п'ятсот чоловік і більше. І найвищий статус – статус діамант, який дасть вам можливість заробляти аж до десятого рівня глибини. Діамант – це команда, яка налічує дві тисячі п'ятсот чоловік. Наступний вид доходу – це глобальний бонус. Глобальний бонус – це саме пасивний дохід. Це той дохід, на який можуть розраховувати абсолютно всі. Всі, хто приєднався в компанію LiveGood за сорок доларів, щомісяця вносить абонплату десять доларів або сто доларів один раз на рік, всі мають можливість заробляти глобальний вид доходу. Абсолютно всі. Тільки по ньому є обмеження. Для людей, які ні, для людей, які нікого не запрошують, обмеження дві тисячі доларів щомісяця. Для тих людей, які запрошують, активно будують команду, навіть в найбільшому статусі діамант, є обмеження шістнадцять тисяч доларів на місяць. Виплати щомісяця, один раз на місяць, в перший четвер місяця. В чому він заключається? Звідки він береться? Все дуже просто. З четверга по четвер люди реєструються в компанію. Вони у п'ятницю займають свою позицію у глобальній структурі. І кожному з партнерів надається своя власна глобальна структура. Вона має свої певні розміри два на п'ятнадцять. Під кожним із партнерів, от дивіться, ви зайняли позицію, в п'ятницю зайняли своє місце, під вами структура два на п'ятнадцять, тому що в першому рівні під вами буде лише два місця, далі вдвічі більше чотири, потім вісім, потім шістнадцять, і так постійно вдвічі, вдвічі більше, аж до п'ятнадцятого рівня глибини. Все, ось буде отакі обмеження згідно цієї структури. Ця структура поступово заповнюється, заповнюється новими учасниками клубу LiveGood. В залежності від ваших активних дій, тобто ви Запрошуйте, і під вами розташовуються ваші особисто запрошені партнери. Або ж, або, наприклад, є люди, які приходять, займають позицію і щось у них ще не виходить. Не, не встигли вони ще когось запросити, десь, можливо, там невпевнено себе почувають, десь ще розбираються з маркетинг-планом. А вищестоячий лідер, він активніший, швидкість його запрошень, вона набагато вища. І от розумієте, від вищестоячого лідера вам сюди, так би мовити, по переливу можуть дістатися партнери. А ці партнери, в свою чергу, будуть запрошувати своїх нових учасників. Тобто у вас під вами побудується однозначно, тут просто питання часу, під вами побудується структура, вона заповниться. Заповнюється вона автоматично, згори донизу, зліва направо. За кожного партнера, якого ви будете бачити в своїй структурі, у своєму кабінеті, ви будете щомісяця отримувати два з половиною відсотки від його місячної абонплати. Тобто двадцять п'ять центів від десяти доларів. Якщо навіть під вами буде одна людина, ви заробите двадцять п'ять центів. Якщо під вами вже дві людини – п'ятдесят. сто людей вже буде двадцять п'ять доларів. І так, і так, далі, далі. В цьому і заключається пасивний дохід. От саме лише завдяки ось цьому доходу, саме через цей дохід, сьогодні важливо приєднатися в клуб LiveGood, тому що по останнім даним нас уже один мільйон тридцять тисяч партнерів. Цей, цю кількість ми зробили за тринадцять місяців. Перспективи на найближчий час, от на двадцять четвертий рік, планується від двох до п'яти мільйонів повинно прийти в компанію. Тобто ці люди отак рівномірно заповнять структуру, і у вас однозначно ви дістанете перелив від вищестоячих лідерів, вами ці місця будуть заповнюватися. Хай у вас на заповнення вашої структури піде два, три, можливо п'ять років. Але повірте, однозначно воно того варте, тому що незалежно від того, купуєте ви продукцію чи не купуєте, в нас немає обов'язково зобов'язань. Якщо ви запрошуєте в компанію чи не запрошуєте, ви повне право маєте зареєструватись, оплачувати абонплату і чекати. Ваша структура з часом заповниться. Для тих людей, хто взагалі нікого не запрошує, то у цих людей, в цих партнерів нижні ряди структури, оці два на п'ятнадцять, будуть закриті, і буде лише своя структура два на дванадцять. Людина без статусу, у неї структура, нижні ряди закриті віконечки, вона отримує лише до дванадцятого рівня. І обмеження дві тисячі сорок сім доларів у місяць. Як тільки ви запросили двох, пам'ятаємо, перший лідерський статус бронза, у вас відкривається тринадцятий рівень. Якщо у вас там уже є розташовані люди, На тринадцятому рівні ви за них будете отримувати свій дохід. При максимально заповненій вашій структурі, з часом от вона заповниться однозначно, ви будете отримувати чотири тисячі доларів щомісяця. Витрачаєте десять доларів, отримуєте чотири тисячі доларів. Наступний статус срібло – це ще тринадцятий рівень, а от статус золото відкриває вже чотирнадцятий рівень. І при максимально заповненій структурі вісім тисяч доларів, будь ласочка, будете щомісяця отримувати. Статус платина – це також чотирнадцятий рівень, вісім тисяч доларів. І статус діамант відкриває найнижчий рівень п'ятнадцятий, шістнадцять тисяч доларів. Наступний вид доходу – метчинг бонус. Він завжди буде залежати, перше, від кількості людей, яких ви запросили, ваших особисто запрошених, і друге, від тієї суми, яку ці ваші люди заробляють по оцих двадцять п'ять центів по глобальному виду доходу. От ви запросили одну людину, вона зайняла місце, під нею там побудувалася структура, вона там, наприклад, заробляє десять доларів, а ви, відповідно, заробили п'ять доларів. Пройшов певний час, і ця людина заробляє дві тисячі доларів. Але ви, відповідно, згідно метчинг бонусу, будете заробляти половину один раз на місяць, тобто тисяча доларів буде ваша. Ви за цей рік запросите, запросите, наприклад, ну так просто в розвалочку, десять чоловік, не напрягаючись, тому що я точно знаю, що можна запросити і більше. Дивіться, десять чоловік. А вони стануть активними. От вони просто включаться, побудують структури, будуть заробляти з часом там по дві тисячі. десять чоловік ваших буде заробляти по дві тисячі доларів. Ви, відповідно, згідно метчинг бонусу, будете десять разів по тисячі доларів, тільки через те, що ви сюди їх запросили. Це все не просто так, і зараз я показую. Дивіться, чеки за е, серпень місяць вищестоячих лідерів, діамантовий лідер е, отримав у дві тисячі двадцять третьому році у серпні місяці, згідно глобального виду доходу, по тих двадцять п'ять центів, п'ятсот шістнадцять доларів. Тобто структура ще тільки починає заповнюватися, ну, достатньо таки непогано вона вже заповнилась, але подивіться на метчинг бонус, тобто чек від чеку, п'ятдесят відсотків від доходу його особистих партнерів, тисяча дев'ятсот тринадцять, тобто п'ятсот шістнадцять – це від структури, і тисяча дев'ятсот – це чек від чеку, від доходу особисто запрошених партнерів. Наступний діамантовий лідер, так само це серпень двадцять третього року, глобальний вид доходу тисяча сто шістдесят один, також структура заповнюється, дуже круто, дуже класно. А метчинг бонус – це чек від чеку, це доходи від особисто запрошених партнерів тринадцять тисяч двісті п'ять. В рази, просто в рази більше, навіть більше, ніж в десять разів. Подивіться, яка сума, яка різниця. І ще один, дивіться, ось за липень місяць двадцять третього року. Це, до речі, коронований діамант.
Він отримує по двадцять п'ять центів пасивного доходу. Це того доходу, який можуть заробляти всі. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, ну майже тисяча триста доларів. А matching бонус, ну це просто щось неймовірне, сорок чотири тисячі вісімсот десять. Тому сьогодні важливо не просто прийти і зайняти місце, а все-таки, все-таки почати розбиратися, почати рекомендувати, ненав'язливо, нікому нічого не втюхувати, не впіхувати і, е, ну, взагалі не робити щось те, чого, що не подобається, просто рекомендувати. Зверніть увагу, Diamond Pool п'ять тисяч сто шістдесят вісім, бачите, Diamond Pool п'ять тисяч сто шістдесят вісім і ось двадцять чотири п'ятсот п'ятдесят два Diamond Pool. Я зараз покажу вам наступний вид доходу, це саме діамантовий пул, це щомісячна премія за активно пророблену роботу. Що таке отих п'ять тисяч? Це значить, що як тільки ви побудували команду, яка налічує дві тисячі п'ятсот чоловік і більше, ви досягаєте найвищого статусу, статусу діамант, і отримуєте цю премію. два відсотки від світового товарообігу компанії розділяється між усіма партнерами в цьому статусі. Ще один найвищий статус – коронований діамант. І е, про що він говорить? Що ще додатково до цих двох відсотків, ще додаткових піввідсотка компанія розподіляє між усіма партнерами в статусі коронований діамант. І ото ви бачили двадцять чотири тисячі доларів – це діамантовий пул. Що говорити загальному про чек, скільки отримує діамантовий лідер в компанії LiveGood? Це більше десяти тисяч доларів щомісяця. Якщо говорити про коронованого діаманта, то це вже більше ста тисяч доларів, однозначно. І дійсно, сьогодні питання, чи йти в LiveGood, чи не йти, не стоїть. Сьогодні обирають просто активну команду. Особливо активну команду, де вже є певні досягнення, щоб люди могли і навчити, і показати свій шлях. Також ще один із видів доходу, ну тут не один, а два, для людей, які люблять продавати. Ви можете продавати, не створюючи вдома склади. Ви можете розповідати про продукцію, можете купити, можете показувати в прямих ефірах, можете своїм рідним і близьким показувати, розповідати про цінність, про склад, про дію на організм і так далі. І так кожного разу, як буде у вас клієнт, потенційний клієнт, який захоче замовити цей продукт, вам собі просто треба буде дати посилання на ваш роздрібний магазин. Клієнт ваш купує через роздрібний магазин, а ви будете отримувати відсотки. Відсотки дуже шалені, від п'ятдесят відсотків різниці між клієнтською та партнерською ціною аж до ста відсотків, якщо ви дуже і дуже круто продаєте через свій роздрібний магазин. Підведемо підсумки, чому сьогодні всі йдуть в LiveGood. Все дуже просто. LiveGood запропонував найлояльніший вхід. В нас немає градації щодо пакетів, бізнес, там, економ і так далі. В нас стандарт, оцього всього немає. LiveGood прирівняв всіх на старті, всі одинакові.
Вхід, реєстрація сорок доларів, абонплата десять доларів. Хочете зекономити, платіть сто доларів один раз на рік. Все. Все дуже комфортно, все дуже зручно. Кешбек п'ятдесят відсотків. Як тільки ви запрошуєте нового учасника, фактично ви отримуєте кешбек п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять доларів ваших. Matching бонус п'ятдесят відсотків, неймовірний, класнючий бонус. Пам'ятаємо суми там і сорок чотири тисячі доларів, пам'ятаєте? Ось вам, будь ласочка. Ви будете зацікавлені в тому, щоб ваші особисто партнери заробляли, навіть пасивно заробляли, тому що коли вони будуть заробляти пасивно, ви, відповідно, також будете заробляти п'ятдесят відсотків від їхнього пасивного доходу. Дуже круто. Виплати в структуру вісімдесят відсотків, щоправда, їх там більше, майже вісімдесят п'ять відсотків. Можливість пасивного доходу, я про це говорила, і немає обов'язкових закупівель. Все, лише ви вирішуєте, купувати продукцію чи не купувати. Якщо купувати, то в якій кількості, коли, як, скільки, це все дуже-дуже все залежить лише від вас і від вашого бажання.